Це вже друга, як ви знаєте, виставка наша в цих стінах. Першою була «Воїни світла», а тепер от «Нескорені міста» або «Міста-герої». Нескорена нація – це не абстрактне поняття, ми знаємо, це люди, це ті самі воїни, які на передовій, медики, вчителі, всі інші наші люди. Але це так само наші міста, села і селища. І для руського міра, який прийшов до нас 24 лютого, це точка на карті, точка на місцевості, яку треба взяти. І якась, відповідно, точка має стратегічне значення, якась, мабуть, другорядне. Але для нас це трохи інше. Це місця, де б'ються серця наших людей, де народжується життя, де ми творимо, живемо, любимо, надихаємось, надихаємо один одного. І тому для нас не може бути стратегічних і нестратегічних міст і населених пунктів. Тому кожне для нас є важливим, рідним, і ми захищатимемо його. І тому ми розповідаємо тут про українські міста і не обмежуємось лише тими 10 містами-героями, які офіційно вже названі саме так, і кожне з яких важливе. Але так само важливі багато інших міст по-своєму, тому що кожне місто сьогодні по-своєму в війні, по-своєму бореться за перемогу. Тому саме і народився такий концепт, такий підхід до цієї виставки. Запрошуємо на неї. Любіть своє місто і пам'ятайте, що всі наші міста герої.
Знаєте, от дивлячись на ці фотографії, ну, дуже важко їх сказати, ну, тематику цих фотографій, дуже важко їх назвати кращими, тому що те, що на них зображено, те, що там змогли зафіксувати, це ну, такі найстрашніші, найтрагічніші сторінки нашої вже сучасної історії, історії України. От, тому сказати, що ми, ну, ще раз, ну, важко передати навіть емоції, коли знову повертаєшся до цих фото і знову переживаєш от те, що було на початку тут у нас в Києві, тут в тих містах, де ми працювали. Це, ну, скажімо, це такий вихор емоцій. От, і, звичайно, я дуже вдячний своїм колегам, які Нічого не боячись, вони виїжджали просто в епіцентр цих подій і фотографували скрізь, де це було можливо і де можна було на той момент доступитися. Вважаю, що це дуже важлива справа. Ми повинні фіксувати, ми повинні навіть цю, скажімо, негативну, таку от трагічну сторінку ми повинні все одно передати нашим наступним поколінням для того, щоб всі розуміли, з чим ми боремося, кому ми протистоїмо, як нам потрібно зростати і розвиватися далі.
Дивлячись на ці фотографії, кожне українське місто стало центром національного опору, національного противу. Кожна людина в місті чи в селі, чи на хуторі, чи на бойовому веденні, вона організовувала свій дух, свою силу і захист української державності і гідності.